Що ж, сьогодні я, <laughs> мабуть, не запізнююсь, тому що у мене ще до старту другого дня година. І їхати мені 45 хвилин, тому, думаю, <laughs> якраз впораюсь. Ранок почався з того, що відключили світло і довелось спускатись пішки. Ну, зато хоч <laughs> якась зарядка. Ну, хоча ладно, <laughs> може і запізнюсь. Вже приїхав, йду ось, пару метрів залишилось. Ще 20 хвилин до старту, тому нормально встиг. Сьогодні взяв з собою талісмана такого. Буду кидатися в опонентів какашками, якщо вони мене будуть часто трибетити. А взагалі це просто під спину, бо стільці не дуже приємні <laughs> для спини. Вчора навіть лежав на підлозі під кінець дня, бо вже не витримувала. Ну, вік, самі розумієте. Через 5 хвилин вже починаємо. Щось у мене за столом одні великі стеки, но ми знаємо, що з ними робити. А поки ми там головні події розважаємось, то тут сформувався перший фінальний стіл. Микита. Вболіваємо за нього. Готові до перемоги? Розкажіть, як ви готувались до фінального столу?
Утрішні ритуали, зарядка, трошки обмазався своїм цим фекаліями <laughs> і помолився всім богам.
У нас завершується пізня реєстрація, залишилось 9 хвилин, поки йде перерва. Середній стек 225 тисяч, блайнди зараз будуть 2-5 тисяч. Я трохи програв, там цікавий спот був в чек-рейзі. І у мене зараз 305 тисяч. Стіл не дуже, але подивимося. Зграємо сьогодні до фінального столу, але я думаю, що ми не встигнемо до нього дограти. 3-6 тисяч, я raise 15 з першої, тут all-in 100, скільки all-in?
100 там, 100, 114.
Ну, коротше, 20 блайндів, як вам?
Ну, блядь, где-то мы так одинаково плюс-минус.
У нас перерва зараз, блайнди будуть 4-8 тисяч. У мене стек піднімався до 720 тисяч, наразі 650 десь. Середній стек 365 тисяч. У грі залишилось 52 спортсмени. ітм буде з 26, мінімальна виплата 33 тисячі. За перше місце 580 тисяч. Стіл весь час дуже важкий по складу.
Два любителі були, але недовго затримались. Ну і в цілому такі собі столи залишились. Пробіжався по столам, подивився по стекам, особливо коротких і нема. Тож працюємо. Мене пересаджують за новий стіл. Подивіться на цей стіл. <laughs> Який він був. Подивіться, за які гарни мене садять. О, просто кайф. 4-8 тисяч, raise ранньою. Я просто call нажав. Check-check, я 25. Call-call. Такий флоп 100 тисяч, тут думають. Що відбувається? Ну, я викидаю. Веселий у вас тут стіл, пас. Отак і катаємо. 6-12 тисяч, тут all-in 48, call. Я заізолив.
Туз.
У нас hand for hand. Тут один в all-in і. У короткого туз 10 не попав. І тут дама 7. Запакував огризок 350 тисяч в фінальний день. Ми закінчили грати на 10-20 тисяч. Завтра о 10 ранку продовжуємо. Важкий дуже день вийшов, тому що вимкнули світло, генератори працювали, але там щось, коротше, вибило електрику. Ми годину сиділи без світла, чекали, поки все наладять. Налагодили, але не працювали розетки. З-за цього не могли запустити турнір. Потім вже дали загальне світло. Потім вже запрацювали розетки, і ми нарешті продовжили після того, як 1,5 години прочекали. А переносити турніри, ну, не можна, бо все, хана всій серії. Коротше, потім card dead був, потім bubble, короткі подвоювались, але коротких було багато. По ітогу пройшов ВТМ. Нас залишилось, здається, 23 людини чи щось таке. Я запакував 350 тисяч, середній майже мільйон, тобто я здувся. Хоча особливо там ніяких банків не програвав, чисто блайнди вже великі. І завтра продовжуємо на 10-25 тисяч.
Починаємо о 10 ранку. Зараз не знаю, як я встигну змонтувати цей влог. Ще якось виспатись, але я надіюсь, що все встигну. Треба крутитися однозначно, тому що гарні призові за перше, да й хочеться вийти на TV стіл. Тому поставте вподобаєчку за мою подушечку. <laughs> Залиште коментар і накиньте вогників під це відео. Давайте заоримо і зробимо неймовірне щось.